Whoa! Who knew I would make it this far? They hated, they never believe me.
Ви спитаєте, навіщо робити такі проєкти? Але головне питання в цьому: скільки ж бабок вкинув власник в реалізацію своєї мрії? Отже, автомобіль вартістю п'ятнадцять тисяч доларів був у так собі стані, і що нам з ним довелося зробити? Ну, по-перше, зняти все лакофарбове покриття до металу, тобто повністю голий металевий кузов. Потім переробити недобросовісний ремонт, там де потріскала шпаклівка після попередніх малярів, і пофарбувати кузов в два кольори та нанести індивідуальний малюнок, який спроєктував сам власник. Причому спершу цей автомобіль мав бути в картон стилі, там де малюють маркерами, графіті, матовий лак туди-сюди, але все перегралося і кінцевий проєкт ви можете бачити на готовому автомобілі. Також для того, щоб додати цьому автомобілю особливих рис, ми встановили бодікіт від версії зет ель. Це передній бампер, це дифузор заднього бамперу, це спойлер типу лавка і це накладки на пороги. Після фарбування автомобіль поїхав на фарбування дисків, тому що вони були нудні, сірі. Ми зробили чорний глянець та поставили проставки, щоб розширити колеса відносно кузову. Потім автомобіль приїхав з малярки до нашої студії, де ми зробили детейлінг, тобто почистили гарно салон, відполірували кузов та заклеїли його в матовий прозорий сатін. Тобто це матова прозора захисна плівка. Капот та дах автомобіля, а також всі чорні елементи ми заклеїли в прозору глянцеву поліуретанову захисну плівку. І останнім побажанням клієнта було те, щоб ми підготували автомобіль під ключ, тому ми загнали його на ес те о наших партнерів та зробили повністю Т О. Заміна мастил, заміна всіх елементів ходової частини, які потрібно замінити або плануються до заміни, тобто підготували автомобіль, щоб власник декілька років навіть і не лазив туди, окрім заміни мастила. Ну і тепер, шановні друзі, найцікавіше, скільки ж бабок обійшлася ця робота? Бюджет реалізації цієї мрії п'ятнадцять тисяч доларів. І тепер нам цікава ваша думка. Якби у вас був такий Камаро за п'ятнадцять тисяч і п'ятнадцять тисяч готівочкою, що б ви зробили з цим автомобілем або з цими грішми?